В Біблії використовується і про це інше слово. Це слово літургія, поклоніння. Але в посланні до Римлян 12 розділ там нема слова літургія. Христос сказав, я прийшов, щоб не мені служили, а що? Я хочу послужити. І коли ми говоримо про людей, яких церква в першому столітті, а ми в 21 столітті обираємо для себе, то церква – це про те, що переконується, що саме оці люди – це ті, які нам потрібні для цього, для конкретного служіння. І у цьому уривку апостоли навіть кажуть критерій. Критерій, кого обирати. Нам по-різному могло би, знаєте, здавати, що нам треба шукати в таких людей, яких можна назвати дияконами. Можливо, ми за якимись іншими ознаками б шукали, але апостоли тут кажуть конкретно про їх характер, їх характеристики, що їхня добра слава перед людьми – це виключно важливий ключовий елемент. І далі написано, що вони мають бути сповнені Духа Святого, мудрими. Тобто вони кажуть, давайте оберемо людей, які вже надійні, яких ми бачимо є Дух Божий, які мають добру славу перед іншими людьми, тобто добре ім'я.